На День Незалежності у стилі етнокутюр. Модники та модниці вже готують вбрання на святкування повноліття нашої держави. Останні декілька років для українського бомонду ознака гарного смаку – одяг в національному стилі на свята. У чому зустрічатимуть День Незалежності відомі українці, зокрема родина президента, знає Вікторія Курченко.
Одягатися в етнографічне вбрання полюбляють не лише столичні модники, а й черкаський політичний бомонд.
Наш президент Віктор Андрійович, тобто він дуже підняв цю хвилю на українські сорочки.
Утім, стверджує черкаська дизайнерка Олеся Теліженко, бум вишиванок, особливо на свята, в Україні вже минув.
Зараз вже починають більше вишукано дивитися, вже майстернішу роботу, якусь дорожчу, там, особливішу, таку, щоб нікого не було. Тобто люди, які вже вдягали звичайні ці сорочки, такі більш етнографічні, шукають вже більш модерновий, цікавіший варіант.
Відтак цьогоріч на Дні Незалежності можна буде побачити одяг з елементами вишивки, витинанки чи аплікації. До того ж, традиційно білі сорочки та сукні, як у минулому році, поступляться кольоровим. На святкування 18-ї річниці незалежності України президентська родина красуватиметься у вбранні від Олесі Теліженко. Катерині Ющенко припали до душі витинанки черкаської дизайнерки.
Зупинили що на техніці, що це буде витинанка, тим більше це сама свіжа, сама остання колекція була. І вже потім продовжували, вона вибирала, які фасони їй більше подобаються.
В майстерні Олесі вже готові денні сукні для жінок родини Ющенків та вбрання для меншого сина. Наразі умілиці завершують вечірню сукню для першої леді. Вона її вже раз приміряла, сьогодні буде другий і останній. Олеся сподівається, що переробляти нічого не доведеться.
Вечірню сукню я зробила саме індивідуально тільки для неї, а денна вона вибрала і дуже сподобалась та, що була на показі. Тобто вона зроблена теж тільки для пані Катерини і більше не буде повторена.
У скільки обійшлося святкове вбрання на День Незалежності для президентської родини, черкаська дизайнерка не зізнається. Утім, не приховує, що ексклюзив коштує великих грошей.
Якщо це саме індивідуальна робота, то, звичайно, це вищий рівень цін, але діапазон може бути від 1000 до 8 тисяч гривень.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.